Слідчі С Б У у Вінницькій та Одеській областях зібрали нові докази вини колишніх народних депутатів Олега Царьова, Дмитра Святаша та Ігоря Маркова, які сприяли Росії у веденні агресивної війни проти України. Встановлено, що екснардепи зливали агресору інформацію про наслідки ворожих повітряних ударів по території України. Про це говоримо із речником Служби безпеки України у Вінницькій області. Денис Закаблук з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, що ж відомо про фігурантів справи?
Як ви вірно сказали, це викриті нашими слідчими нові факти протиправної діяльності двох колишніх народних депутатів Партії регіонів. Олег Царьов отримував інформацію про наслідки ракетно-бомбових ударів по Кременчуцькому ен пе зе і наполягав на їх повторенні, знаючи про результати. А е, екс-регіонал Святаш е, надавав йому цю інформацію, маючи зв'язки серед е, менеджмента цього підприємства, та е, надавав інформацію про пересування сил оборони на Харківському напрямку. Саме цього депутата колишнього розглядали на посаду можливого так званого гауляйтера Слобожанщини.
А яке покарання тепер загрожує їм?
Цим експосадовцям оголошено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, і покарання за цією статтею передбачено від п'ятнадцяти до довічного позбавлення волі.
Дуже дякуємо за роз'яснення і щиро віримо, що фігуранти справи отримують своє покарання. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.